Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Так, Володимир Зеленський також говорив, що багато інформації не може бути публічною. Ось, власне, ми пам'ятаємо, як він приїжджав з візитом у Британію і говорив там про те, що буде відправляти на навчання пілотів з досвідом два з половиною роки. Тобто, ви кажете, півроку потрібно для навчання, чисто теоретично, за півроку взагалі можна підготувати все необхідне для того, щоб ці винищувачі з'явилися в Україні?
Мені здається, що вони не з'являться в Україні. Вони будуть на озброєнні повітряних сил України, але вони не будуть базуватися саме в Україні. Скоріш за все, вони будуть базуватися на одному з аеродромів біля України, однієї з країн наших міжнародних партнерів, наприклад, Польщі. Чому? Тому що якщо в нас, ну, по-перше, так, ми можемо розпочати модернізацію е, якогось аеродрому чи не одного навіть. Е, ми можемо розпочати е, вже там розбудову інфраструктури, яка відповідає обслуговуванню е, винищувачів західного зразку. Але ці аеродроми, ми повинні розуміти, вони одразу стануть ціллю номер один для ракетних ударів Російської Федерації. А, і таким чином, коли там а, будуть розміщені а, винищувачі, ну, наприклад, F шістнадцять, туди одразу ж а, може при, прилітити а, ракета, а, і не одна. Наприклад, ми бачимо, що сьогодні під час а, нічного обстрілу території України було використано ракети Х двадцять два в великій кількості. А, дуже складні, дуже складні ракети для перехоплення. А, отже, загроза досить велика, що саме по, цьо, по цим аеродромам або аеродрому буде нанесено удар. Тому літаки, скоріш за все, будуть розміщуватись на території або Польщі, або Румунії, якоїсь з країн наших партнерів. Щодо пілотів, то так, те, що відправляють не курсантів, це зрозуміло, тому що тут треба ось що розуміти. Коли я казав про півроку, це базові, базові навички е, керування літаком, але це не професійні, не професійний рівень. Наприклад, щоб бути професійним пілотом, асом, на це е, йдуть роки, а не місяці. І е, ми дуже часто бачили наших е, пілотів-асів, які мають вже звання е, майор, підполковник, полковник. Чому? Тому що це саме досвід, великий досвід, коли ти знаєш свою машину досконало, всі її можливості, які вона може виконати в екстремальних умовах, і не тільки просто можливості, а надможливості.
Ознайомитись так з новою зовсім машиною, повністю вивчити всі її плюси та мінуси і так далі. Ну, півроку цього мало, треба якомога більше навчань, треба якомога більше польотів. А, тому і відправляють, по-перше, пілотів з досвідом сто відсотків. А по-друге, вони отримують базові знання. А, все інше, інший досвід, це вже буде отримуватись в повітряному просторі України.